Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми розглянемо таке питання, чому Україна не скликає Радбез ООН, засідання ООН. Я сьогодні, вірніше, це вже вчора для вас, бо я роблю в понеділок цей розклад, послухала Бригінця, і він припускає, що американці дали такий сигнал, що не варто цього робити, бо йдуть переговори. Тобто зараз намагаються домовитися, перемовини з Росією. І тут в мене запитання, тому що, гаразд, тепер Трамп міг сигналізувати. Я знайшла єдине, можливо, було й більше, з українського подання було тільки коли Охматдит, був прильот по Охматдиту. Ні по Дніпру не скликали Радбез, ні по іншим містах, Краматорськ і тому подібне, по Канатово. Взагалі нічого не скликалося. Я не знайшла цієї інформації. Саме засідання, оце Радбез ООН, скликається, вірніше, збирається один раз на рік на пленарне засідання. Розумієте? Ось. А можна скликати по таких питаннях. Так, щось я забула. По таких питаннях, як прильоти. Я вже говорила, мені здається, Тарас Чорновіл про це говорив. Я в нього це підслухала, що з цього приводу пишеться історія українська, справжня історія, тому що це все документується, це все розглядається, обговорюється, розумієте? І потім історики можуть з цих засідань черпати інформацію. Ось, давайте подивимося, тому що мені не сподобалось те, що сказав Бригінець. А я така людина, що я хочу перевірити інформацію. Він припускає, що це американці дають знаки, так? Я припускаю, що це Банкова блокує. Зараз ми подивимося, хто блокує, хто не надає сигналів, вірніше, не скликає Радбез ООН. Хто цього не робить? Нам потрібно це робити обов'язково, тому що всі злочини, згадайте Бучу, згадайте це все. З цього приводу постійно потрібно скликати ООН. І тому Небензі, чи як він той рашист, кожного разу в какашку, як того котенятку.
тикати. Розумієте? Хтось, можливо, зараз з вас напише, а це все одно нічого не дасть. Мої дорогенькі, якби ті жінки, які виборювали права 100 років тому, теж так казали, що це нічого не дасть, то ми би так далі були би під, скажімо так, під присмотром чоловіків. От і все. Оце вам вся відповідь. Ви знаєте, що капля камінь б'є. Тому треба постійно, постійно, постійно. Тільки з цих засідань може щось хороше вийти. Давайте будемо дивитися, хто блокує це. Це блокує Україна сама, це блокує Америка, це блокує Євросоюз, це блокує Росія. Так, Україна, я маю на увазі Україна, це не український народ, тому що це повинен сам президент. Це, от я не знаю, хто точно повинен, але наказ повинен йти від президента, щоб ви розуміли. Він повинен давати, він же ж на міжнародному рівні у нас представляє Україну. Далі, українська влада, американці, Євросоюз і Росія. І зараз будемо дивитися. А тут спільно якась праця. Але ми не будемо зараз це враховувати. Дивимося. Українська влада. Дивіться, два жезли, от вони і тормозять. Вони ніяк не можуть визначитися. У них або наказ такий, давайте розберемо. У них такий наказ, що вони ніяк не можуть. А, вони уникають цього, все зрозуміло. Вони уникають. У нас все хорошо, прекрасна маркіза. У них такий наказ. Уникають цього, бо так наказали. Хтось їм наказав. Американці, чи дійсно? Ну, зараз ми подивимося. Ви знаєте, американці, дивіться, як цікаво виходить. Американці, вірніше, давайте розглядати будемо теперішню. От теперішня ситуація. Тому що всі рази, ну, це треба, напевно, кожен раз. Але те, що у нас не подається, оце не подачі, тобто, тому що не подали. Двічка жезлів – це коли людина між двома стоїть, між двома вогнями і нікуди не рухається. Тобто наша влада не подає, а не подає тому, що тут наказують уникати цього. Бо там уже накопичилося ого-го скільки. Американці тут вони, скажімо так, вони віддзеркалення того, від кого це повинно йти.
Розумієте? Вони, скажімо так, вони на це закривають очі, хоча їм це не подобається. Оця карта говорить, їм це не подобається. Було би це у них, вони би це скликали. Розумієте? Але вони копіюють кого? З ким вони співпрацюють? Або Росію. Зараз будемо дивитися. І Євросоюз. Євросоюз теж, можна сказати, бачите, і ця карта, і ця, вони копіюють. Тобто наслідують тих, хто повинен би був це зробити, а мало би зробити ось ці. Тут немає наказу, тут немає теж наказу. Вони теж роздратовані, вони більш роздратовані, ніж американці, щоб ви розуміли. Але теж мовчать. Теж мовчать, тому що отой, хто повинен би був це зробити, не робить цього. І Росія. Шістка кубків. Шістка кубків – це, скажімо так, по старій дружбі. Вони працюють над цим, щоб вони не потрапляли у цей список, щоб їх не звинувачували. А тепер будемо зараз інакше розглядати. Тут ми зрозуміли, вони не подають, мала Україна подати. Я не бачу тут, що спеціально вони про це говорять. Ні. Тут вони просто копіюють те, що робить Україна. Просто змовчують. І, скажімо так, але ця карта все рівно говорить про розчарованість. Вони розчаровані в тому, що робиться. Я хочу зараз трошечки інакше запитати. За чиїм наказом Україна мовчить? Тому що ми бачили, що Україна мовчить. І наказ зараз будемо дивитися. Хто дав наказ промовчати? Росія, Америка, Європа. Росія. Стопроцентно. Америка. Зараз давайте подивимося. Європа взагалі не мішається. От Європа не мішається. А згадайте туди Охматдит, до речі, якби не польський президент, ніхто нічого би не подав. Так, Росія. Давайте дивимося Росію. Чи дала наказ Росія? Росія, Америка теж може бути. Тут Росія, бачите, вони працюють над тим, вони дали наказ не... Ну, тобто, тут навіть не наказ, а тут домовленості.
А їм важко впливати. У них зараз інші справи. Вони зараз борються за ресурс. Америка зараз зайнята ресурсом. А як при Байдені було, зараз подивимось. А при Байдені, бачите, не було наказу. Тобто Байден був туди, ну, це від нас. Це не від Байдена йшло. Це йшло від Росії. Я ще сюди докладу. Да, це від Росії. Євросоюз. Євросоюз, він теж під тиском, скажімо так, але тут теж немає наказу. Тут теж немає наказу. От, скоріше за все, це Росія дала наказ, ну, щоб все тихо було. От вони дуже, до речі, за це дуже добре дехто у нас в Україні отримує коштів. Тут хороші гроші, тут особисті гроші. Хтось дуже добре відробляє ці гроші з Росії, скажімо так. І вони, до речі, тут домовленість є на майбутнє. Тут є домовленість. Зараз я ще раз перепитаю, чи є з Росією домовленість. <clears throat> Бо Зеленський аж занадто прикриває Рашку. Аж занадто він їх прикриває. Ну, це очевидно. Чи є у Банкової, будемо вже так трошечки з Кремлем, щоб промовчувати, чи є якісь домовленості. Не проголошені домовленості є. Є домовленості, але вони, скажімо так, не чітко виписані. Тут, скажімо, в загальному не трогати Росію. Ось, але, в принципі, Зеленський сам радий старатися. От я не розумію, чому цього ніхто не бачить. Зеленський сам рад старатися. Йому не треба наказувати. Тут один раз пішов наказ. І він тут, знаєте, страх у нього ще йде. Да, тут якась, знаєте, в якомусь колі, скажімо так, це все обговорили. Знаєте, може, було і офіційне якесь засідання, але воно було, скоріше за все, за круглим столом. Я не знаю, сидів Зеленський з Пуйлом або з кимось з цих рашистів за круглим столом. І він там стопроцентово, як хлопчисько себе повів, і от здав там всі наші інтереси. Це, мені так здається, бачите, тут його переіграли. Він же ж не імператор, на жаль. Шут є шут. Шут залишиться шутом.
Да, він дуже добре працює на них, до речі. Чітко працює. Ну, в нього і страх, щоб ви розуміли. Він страх, він заляканий. Його можна залякати тим, що життя відберуть. І друге, чим можна його залякати, це що відберуть його криптогаманці. Те, що робить зараз Трамп. Те, що не спромігся зробити Байден. Гаразд, мої дорогенькі, в принципі, я розібрала, що це йде з Росії, ноги звідти ростуть, що у Зеленського якісь неофіційні домовленості, просто догодити. Оці карти всі говорять догодити, все чітко зробити, тому що він їх боїться. Він боїться Росію, він боїться, я вже сказала, хто йому посягається на його життя і хто його гаманці трясе. Все, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Дякую вам за вподобайки, за коментарі. Пишіть свою думку, я це читаю. Ось, а особливо у спільноті. В спільноті там є коментар, де ви можете під малюночком, під світлиною з картами Таро, де можете свої запитання залишати. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Донатимо, до речі, на ЗСУ. Бачите, я забула. Донатимо на ЗСУ. У нас 30-та бригада. Будь ласка, я закріплю коментар під низом, щоб хлопці вже отримали свої кошти. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!